Я знов про тисячу від Зеленського. Її можна оформити в застосунку Дія, у будь-якому банку або на Укрпошті. Більше ніде. Так що не переходьте за разними посиланнями, бо з Тернопільської області жінка перейшла за посиланням, ввела свої дані, карточку і замість того, щоб прийшла до неї тисяча, в неї списало сорок шість тисяч гривень. Аналогічна ситуація була е, у Чернівецькій області попереднього року. Списали з карточки сто тисяч гривень. Так що оформляйтеся лише там, де воно потрібно. І оформляйте ті, кому вона дійсно потрібна. Бо в мене питання, якщо у вас на рахунку п'ятдесят тисяч гривень, сто тисяч гривень, що ви не можете без тої тисячі обійтися? Вам таки треба бо на шару, значить треба брати. В мене писали жінка, що вона і не чула, що дають допомогу цю зимову тисячу. А все чого? Бо вже всі порозхапали бігом, лиш появилося, вони раз-раз-раз заявки покидали. А там як? Хто перший кинув заявку, тому і тисяча пішла. А ті, кому справді вона потрібна, лишилися без грошей. Так що, якщо у вас є п'ятдесят-сто тисяч, це ж підтримка, підтримка від держави. Це не всім. Там є обмежена кількість тих тисяч. Дайте можливість взяти тим, кому вона справді потрібна. Так що, як казав Зеленський, думай.